Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить вірої. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в city, War of city, War city, War city. Фриволі, він серйозний хлопець, так відчув.
О! Більва! О, якраз Фріволі, добре. Почнемо з того, що треба не зрятувати Гіло і Стелкло. Ну так, їх зараз треба рятувати. Ну, і вони в тюрмі. Можемо якось домовитися. Йдемо? Тож, я тут спробую домовитися з поліцейським. Ну, зараз не домовитися, Фріволі. Я йду якраз зараз домовлятися. Ну, йди. Можна їх, ну, відкупити? Ні. Ну, добре. Він відмовив. І що нам тепер робити? У мене є ідея. Яка? У мене є хок, і я можу десь пробратися туди. Добре. Ти серйозно? Бо ти так це легко зробити? Я тут і. Добре.
О, Фриволі! Ти прийшов.
Я сюди прийшов, щоб вас рятувати.
Давай рятуй.
М? Так, ти не вроді би.
М? Ану стояти!
Ми його врятували.
Ей, Фриволі, постій, я тебе не доганяю.
Та й мене почекай.
Ледве втекли. Добре, Фриволі. Да, дякую, що ти мені допоміг втекти.
Не за що. Це була ідея не зовсім моя.
А якого?
Більви і Велванта. Ну, просто скажу, що це Більва хотіла більше, ніж Велвант, але. Ну, це скоріше наша трійна ідея.
А, трійна ідея. Все добре. Бачу, що Більві не все рівно про нас.
Ну, мені теж не все рівно. Добре.
І що тепер робити?
А, постій. Ну, тепер, як ми втекли з того участку, то ми означає, що ми.
Ви преступники.
Що тепер нам робити?
Ховатися? Що робити?
Ну, ж може знати, де ми можемо жити, вони ж можуть туди зайти.
Ну, тут якісь, знайти якесь укриття.
Укриття. От пам'ятаю на війні! На війні з хлопцями. Ми шукали укриття від бомб. Ну, тому що на нас теж летіли бомби. І ми воювали. Це бомба, бомба! І ми знайшли. Ми ховалися в будинках від бомб. Але це, можливо, не в самих будинках, а в підвал. А що нам робити? Іди в підвал! Підвал! Летить бомба! І ми ж з фугами, тобто хлопцями, ховалися в підвалах. Відійшло. А коли повністю закінчилося бомбардування, ми виходили знову воювали. Ну, тому що ці кидали бомби на солдатів, і легше було вбити. А от ти, Фріволі, не знаєш, як це нас укрити, тобто сховати.
Все я знаю, просто я щось не впевнений, що я зможу вас сховати від поліції.
Ну, можна в підвалі.
Під'їзду?
Ну, цього будинку.
Можна, але я не знаю.
То може воно там є, йдемо.
Ну, у нас є.
Тоді що ми чекаємо, йдемо.
Сюди заходьте.
А то безпечно?
Ну, ми тут колись з Балмантом і Папом ховались просто.
Що?
Ну, ми тут слідили за Фіцен, тобто, як її звати? За Цивою. Ну, ми тут ховалися. Так, ми ховалися тут від... Ну, слідили за... Як її звати? Цивою. Ну і все.
А, що це за цивою? Постійте, ви сиділи тут? А чого я не знав?
Тому що не питав.
А, так, точно. І ти хочеш сказати, що ми будемо тут ховатися?
Ну, ховатися ви будете до того, як вас, якби буде всім все рівно, і про вас забудуть.
А, я не хочу тут вічність сидіти, коли потім не знайдуть.
Ну, можливо, не вічність, можливо, вас може знайти, але я не впевнена, що вас може знайти за цей довгий час.
Ну, не знаю.
Але будьте тут, ми з Валмантом не вже йти.
Тільки ви впораєтесь з Більвою?
Ми впораємося.
Ну, добре.
І що там? Ну, я їх закрив в тому підвалі, де ми слідили за Фіксом з, тобто, Цивою за Волвантом. І колись Капапом, який мене тепер ми нікому не ніби не дружимо. А, я вас зрозуміла, але нащо там ховати? І як я ще не дуже сильно впевнена, що там буде безпечно, що можете його знайти. Ну, нас там не знайшли, тому думаю, що ти можеш спрацювати. Ти точно тому впевнений, Фріволі? Так, Більва. Добре. Нарешті, напевно, нам лягати спати.